Вірш Тараса Григоровича Шевченко "Сон". Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помага, як і оті гори, предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, в його розпитати, чи довго ще на тім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти.